Ужгородська стрітбольна команда «Миші» третя в Україні. Спортсмени вчергове взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті зі стрітболу в Києві. За нагороди боролися понад сотня команд, але саме ужгородцям вдалося вибороти бронзу. Капітан команди Антон Іванин переконаний, такий результат можна досягнути лише наполегливими тренуваннями.
В Ворохті ми там відпрацьовували саме фізичний аспект, і від цього вже відштовхувалися, знаючи, що ми більш-менш підготовлені до фіналу, і відповідно це нам допомогло зайняти третє місце.
Правила у стрітболі такі ж, як і у звичайному баскетболі. Тільки гра відбувається не на два кільця, а на одне. Спортсмени мають всього десять хвилин, щоб влучити у кільце заввишки понад три метри. Перед напруженою грою стрітболісти налаштовуються не лише фізично, але й морально.
Треба фізичні тренування, технічні, більше такі розумові, щоб краще вийшло читати ігру і надіятися на успіх.
Грають в стрітбол за декількома варіантами – один на один, два на два та три на три. Кожен обирає свій варіант, залежно від уподобань. Юний Даніїль більше полюбляє командну гру.
Ну, в стрітболі там якось більше треба самим проходити, якби, бо там троє і не можна зіграти якусь хорошу комбінацію, яка буде виграшною.
Ужгородські стрітболісти вже готуються до чергових ігор. У вересні в Закарпатті пройдуть обласні змагання з вуличного баскетболу. Відбудеться подібна першість на теренах області вдруге.